Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні у нас огляд порівняння двох отаких трубок від Aputure. Одна дорожча, одна дешевша. Давайте розбиратися, в чому різниця. Поїхали! І так, перша трубка — це Aputure M T Pro, і друга — це в нас Aputure Amaran P T один C. В чому різниця? Ви вже бачите різницю на самих коробках, але давайте по черзі будемо розбиратися, що вони із себе представляють. По-перше, почнемо з P T один C. Що в нас є у комплекті? В нас є ось така коробочка з аксесуарами, і також в нас є сама трубка. Вона дуже схожа на маленьку Астеру. Навіть отут позаду клавіші для керування майже просто взяли і скопіювали те, що в нас є на Астерах. І також ось такий невеликий бокс, де ми з вами зможемо знайти ось таку сумочку для транспортування нашої трубки, для того, щоб вона в нас ніде не подряпалась і тому подібне. Також у нас у комплекті є Type-C для заряджання цього пристрою. В принципі, з цим все зрозуміло. Давайте зробимо анбоксинг M T Pro, подивимося, що в нас іде там у комплекті. Тут в нас вже є захисний кейс, давайте відкриємо його. Що ми бачимо в самому кейсі? Це в нас Aputure M T Pro, раз. Також в нас є така тринога, два. Також в нас є Type-C для заряджання трубки, три. І ще в нас є такий цікавий пристрій, це соти, вони же гріди, для того, щоб ми могли використовувати нашу трубку з обмеженням по світлу. Тобто, якщо ми хочемо сконцентрувати цей пучок, який вона видає, трошки без розсіювання по бокам, по сторонам, ми можемо використовувати цей грід, і він іде у комплекті. Все, більше в нас там гарантійка і, в принципі, більше нічого немає. Тобто одразу ми можемо з вами порівняти по комплекту. Тут в нас йде захисний кейс, тут в нас ідуть соти, тут в нас іде штатив, тут в нас іде просто трубка і е, такий невеличкий кейс. І так, чому я вирішив порівняти ці дві трубки? Все просто тому, що я сам обирав, що придбати P T один C чи M T Pro. Я обрав M T Pro, вже його придбав, до речі, також можете це зробити за посиланням в описі під цим відео в магазині Bigggsale, там ви зможете знайти найкращу ціну. В чому різниця між цим? По-перше, ми бачимо різний комплект. По-друге, ця трубка в нас виконана з пластику, також тут є магніти для того, щоб можна було це все загріпувати на якусь металеву поверхню, тобто там повісити зверху чи десь в іншому місці. І також ми бачимо, в нас тут є невеличке таке гніздо для того, щоб ми могли міняти акумулятори. Тобто тут в нас акумулятор не вбудований, ви можете просто відкрутити цю кришку і замінити інший акумулятор. Таким чином вам не треба витрачати час для того, щоб її заряджати. Ви можете швидко замінити акум і, в принципі, все. Це в плюс до цієї трубки. Тут вже такої можливості немає, це повністю металевий корпус. Також в нас тут є два магніти, вони вже трошки побільше. Бачимо також різницю в екранах, тут він маленький, тут трошки більше.
Із плюсів у цих двох трубок є керування з додатку Sidious від Aputure, тобто ви можете віддалено ними керувати, десь загріпували, повісили і далі вже керуєте з телефону. Розповідати про їх режими я не буду, тут все по стандартному, ви можете використовувати біколорний колір, ви можете використовувати ар джі бі, ви можете використовувати різні ефекти, і це все працює з додатку, як я вже сказав, ви можете це все зав'язати в групу, використовувати з однаковими кольорами. До речі, позаду мене є бі сім сі лампочка від Aputure, і також маленька лед панелька від Aputure також працює позаду мене. Я це все можу керувати, там, вимикати або вмикати з додатку в своєму телефоні. Саме головне, в чому різниця між двома цими пристроями, це ціна. M T Pro в нас на Bigggsale коштує дев'ять тисяч двісті, а Amaran P T один C коштує шість тисяч п'ятсот. Різниця в ціні в нас десь три тисячі. Я вирішив, що для мене це невелика різниця, тому обрав цю, але ви вже вирішуєте, тому що, наприклад, за три тисячі ви можете придбати якусь китайську отаку лампочку від Yongnuo чи інших виробників. До речі, також можете знайти їх на Bigggsale, і, в принципі, ви будете задоволені. Але тут вже питання, як ви хочете використовувати ці два прилади. Тобто, якщо ви хочете використовувати їх для того, щоб підсвітити щось по фону, використовувати ар джі бі світло, тут, в принципі, ви можете не обирати, що один пристрій, що інший вам підійде. Звісно, тут краще брати те, що дешевше. Але якщо ви вже хочете використовувати їх для того, щоб підсвітити щось типу людини, якийсь портрет і тому подібне, то вже краще використовувати те, що дорожче. Але це знову ж таки мої догадки. Зараз за допомогою пристрою ми перевіримо основні показники. Це яскравість, в чому різниця по яскравості від пі ті один сі і M T Pro. І також перевіримо, наскільки точна температура у цих пристроїв. Давайте перевіряти. І так, перший тест – це вимірювання температури. Почнемо з холодних діодів, це десять тисяч кельвінів. І давайте поміряємо. Бачимо, що Lumu показує сім тисяч дев'ятсот, трошки далі сім тисяч вісімсот в нас температура. Зазвичай, якщо ви подивитесь наші минулі огляди, то можете побачити, що там також на холодних діодах показники не зовсім збігаються з тим, що показує нам прилад. Давайте підемо трохи далі. Тепер з десяти тисяч кельвінів міняємо це все на так, сім тисяч кельвінів на приладі, міряємо, і Lumu показує в нас шість тисяч сто кельвінів. Вже ближче до наших значень на приладі. Йдемо далі, ставимо п'ять тисяч кельвінів. Бачимо, що Lumu показує чотири тисячі сімсот, вже краще. Бачимо, що зміщення також від мадженти до Green в нас поки що нуль. Ідемо далі. Ставимо тепер, давайте спробуємо чотири тисячі. три тисячі вісімсот в нас показує Lumu.
І йдемо далі. Ставимо три тисячі. три тисячі кельвінів на приладі, на Lumu в нас дві тисячі дев'ятсот, майже ідеально. І тепер ставимо мінімальне значення, яке в нас тут є, це дві тисячі кельвінів. Бачимо, що прилад у нас показує дві тисячі сто, але бачимо, що в нас є трошки похибка і світло уходить в нас в рожевий. Але ми можемо це змінити. Ми можемо змінити цю похибку на самому приладі, зробимо зміщення на нуль п'ять. Давайте поміряємо. Бачимо, що стало краще. тисяча дев'ятсот кельвінів в нас показує і мінус п'ять десятих у нас є зміщення. Давайте зміщення зробимо ще більше. На один зробив зміщення, це максимальне, що ми можемо зробити, але все одно бачимо, що в нас тисяча дев'ятсот сорок кельвінів і е, зміщення в мадженту на мінус чотири десятих все ж таки є. Тобто максимально один ми використали коефіцієнт, який в нас зможе це виправити, але бачимо, що нічого не змінилося, але в принципі показники гарні. Я думаю, якщо ви будете використовувати дві тисячі кельвінів, то це буде щось по фону, але якщо ви будете знімати людину, то зазвичай це або три тисячі двісті, або п'ять тисяч, або максимум сім тисяч кельвінів. Тепер ще один тест по яскравості. Зараз в нас виставлено дві тисячі сімсот і виробник на сайті заявляє про яскравість п'ятсот двадцять шість люксів на відстані п'ятдесят сантиметрів. Давайте це перевіримо. І в нас Lumu показує тисячу п'ятсот люксів, тобто майже в три рази більше, ніж заявляє виробник. Це без аксесуарів. Якщо ми ще будемо використовувати соти гріди, які обмежують наш потік до сорока п'яти градусів, то це значення буде менше. Зафіксували в нас тисячу сімсот люксів. І тепер давайте перевіримо, що це значення на відстані в один метр повинно бути сто п'ятдесят дев'ять, але в нас прилад показує триста п'ятдесят люксів, тобто значення краще, ніж заявляє виробник на сайті. І ще зробимо тест на сім п'ятсот тисяч кельвінів. Виробник заявляє в нас про яскравість п'ятсот сімдесят сім люкс на п'ятдесяти сантиметрах. Ми бачимо тисячу сто і на одному метрі в нас дві двісті шістдесят, виробник заявляє сто п'ятдесят сім. Тобто значення по факту ми отримуємо краще, ніж заявляє сам виробник. Ну і оскільки в нас огляд порівняння, то тепер зафіксуємо ці значення по M T Pro і порівняємо з іншою трубкою від Aputure. Тепер тестуємо параметри на P T один C. Одразу хочу сказати, що тут в нас кріплення під штатив ідуть три восьми, а не одна четверта, як це було в M T Pro. Тому майте це на увазі при покупці якихось аксесуарів для кріплення цієї трубки. В нас виставлено десять тисяч кельвінів і проводимо замір. Бачимо, що в нас вісім тисяч кельвінів, це плюс-мінус такі ж значення і відхилення, як в нас були на нашому M T Pro. Так, тепер змінюємо цей параметр до семи тисяч кельвінів. Робимо замір, бачимо, що в нас іде шість тисяч сто п'ятдесят. В принципі, плюс-мінус те ж саме. Тепер виставляємо п'ять тисяч кельвінів, робимо замір, бачимо чотири тисячі сімсот. Також ставимо три тисячі двісті.
Бачимо, триста в нас вказує рівно Lumu. І тепер ставимо мінімальне значення, тут воно дві тисячі сімсот, на M T Pro було дві тисячі. На дві тисячі сімсот бачимо, що в нас вказує дві тисячі п'ятсот кельвінів і бачимо, що зміщення в мадженту або в грін немає. До речі, для всіх вимірювань я використовую прилад Lumu, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Тепер нам залишилось провести тест по яскравості. Знову ж таки дивимось на дві тисячі сімсот. Давайте виберемо дві тисячі сімсот. У нас прилад повинен видавати триста двадцять п'ять люкс на п'ятдесяти сантиметрах. Він нас видає, бачимо, вісімсот двадцять два люкси. вісімсот люксів він видає нас на значеннях дві тисячі сімсот. На значеннях п'ять тисяч шістсот, давайте виставимо п'ять тисяч шістсот, виробник заявляє в нас яскравість триста п'ятдесят дев'ять люкс. Ми бачимо, знову ж таки, шістсот люкс. Тобто це трошки більше, ніж заявляє виробник, майже в два рази. І також виставляємо десять тисяч, виробник в нас заявляє триста тринадцять люкс, і ми бачимо з вами значення в п'ятсот люкс. Тут вже відхилення на двадцять люкс, але в більш позитивну сторону до цього приладу. І так, ми провели всі тести, і тепер давайте одразу перевіримо, хто яскравіше буде світити. Я думаю, що по значенням ви вже розумієте, хто це, але все ж таки перевіримо. На відстані п'ятдесят сантиметрів бачимо, що пі ті один сі в нас вказує шістсот люксів, вимикаємо його. Це в нас були значення дві тисячі сімсот по Кельвіна. І тепер вмикаємо M T Pro. І також заміряємо на тій самій відстані. Тут було шістсот люксів, а тут ми бачимо тисячу триста люксів. В нас вказує M T Pro. Я думаю, що немає сенсу перевіряти на інших температурах. Ви ці тести вже бачили протягом огляду. І так, тепер підводимо підсумок. Ми з вами подивилися на M T Pro, ми подивилися на Amaran P T один C. І тепер давайте вирішимо, хто ж з них краще. Звісно, краще M T Pro, бо вона дорожча, це можна було, е, здогадатися, не переглядавши цей огляд, але тут вже вам обирати. Різниця у три тисячі гривень. Тут ми бачимо з вами більше аксесуарів, тут ми бачимо менше аксесуарів, тут ми бачимо можливість змінного акуму, тут ми його не бачимо, але тут ми отримаємо більше яскравість, тут ми отримаємо менше яскравість. Також обидва прилади в нас конектяться до телефону, ви можете керувати яскравістю і всіми налаштуваннями з телефону, це зручно. Тому тут вже обирати вам, але два пристрої, в принципі, плюс-мінус однакові, вирішуйте, під які задачі вам вони потрібні. Якщо потрібно яскравіше, то це M T Pro, якщо потрібно дешевше, то це пі ті один сі. Придбати ви зможете їх за посиланням в описі під цим відео на сайті Bigggsale. Ну а також підписуйтесь на канал, бо попереду багато цікавого. З вами був Даня, канал Tech Union. Па-па!